Будинок культури, реконструкція якого тривала ще з дві тисячі п'ятого року, нарешті відчинив свої двері для відвідувачів і прийняв першу виставку. За словами заступника міського голови Рівного Галини Кульчинської, зала, у якій розмістили виставку, є багатофункціональною.
Ми навмисне сьогодні не перерізаємо червону стрічку, тому що це ще зарано, не готова глядацька зала, основний елемент міського будинку культури. Але сьогодні ми відкриваємо виставкову залу. І насправді для міста це надзвичайно гарна подія, тому що ви зараз подивитеся, яку красиву в центрі міста ошатну залу отримає місце. Місто не тільки для проведення художніх виставок. Завтра, коли буде проходити церемонія «Гордість міста», ви подивитеся, як трансформується ця зала.
У новій виставковій залі Анатолій Мартиненко презентував понад тридцять своїх найбільш цікавих та оригінальних робіт, написаних у різні роки. Автор каже, якби була б можливість, то виставив набагато більше картин.
Більшість робіт, які тут представлені, вони написані сьогодні побачив і почав писати. Буває, що і завтра побачив, і другу почав писати. Отак що нема, я за винятком, може, фантастична реальність, тут є три чи чотири роботи, це ті, які я придумав, так сказати. Всі остальні – це роботи, які написані в поїздках по Рівненщині, по е, других країнах, по Україні, по всій.
Окрім того, автор презентував фотоальбом власних мистецьких робіт, який видали у Рівному. Такі ж альбоми презентували й гостям з міст побратимів Рівного, які завітали на відкриття виставки. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.